Іноді системи здаються вічними. Ми з 2014 року чекаємо, що Росія рухне, розвалиться, але цього ще досі не відбулося. Сьогодні ми подивимось, скільки ще може протриматись Росія. Я Наталія, і я вітаю вас на своєму каналі. Ви знаєте, я навіть запитала в чата GPT, скільки ще може тривати війна. Ну, звісно, що з аналітичної точки зору, і скажу вам відверто, його відповідь мені не сподобалась. Він сказав, що найвирогідніше це може ще продовжуватися 1-3 роки. Але, що не може врахувати чат GPT, це енергії, які вирують в країні, які вирують в світі. Тому зараз ми подивимось саме з цієї точки зору. Перше питання, яке я задала, до речі, я робила цей розклад спочатку для себе, який енергетичний стан у Росії зараз? І ви знаєте, і мені от то, що відповіли карти для мене, мені дуже сподобалось, тому, ви знаєте, я виклала їх і хочу вам одразу протрактувати те, що випало мені, коли я робила його для себе. Перший рядочок показав таке: четвірка жезлів, місяць і дурень. Ну, четвірка жезлів – це в своєму домі, тобто у них там це відбувається. А місяць показує страхи, нерозуміння, що відбувається. Якась, те, що вони бачать <clears throat> в викривленому якомусь світі. Воно все не так, як є насправді. А до того ще воно може показуватися ще залежності, і алко, і нарко, ну це може бути серед народу. А дурень ще додає до всього цього якісь хаотичні якісь дії, які відбуваються, дурнуваті якісь дії. Далі, що ще показує? П'ятірка кубків, сімка мечів і сімка жезлів. До речі, оці весь рядочок все показує кризу. Це кризові карти. П'ятірка кубків – це оплакування того, що, ну, умовно, того, що відбувається, їм не подобається, що відбувається. Вони дуже сильно емоції проявляють по цьому поводу, але все ж таки вони намагаються якимись хитрими діями викрутитись і захистити себе. Але от все, що стосується їх ресурсів, от карта ресурсів, все, що у них є, воно стає, ну це ж може бути і виробництво, і всі оці НПЗ, по яким прилітає, вони, ну, показують, що одні починають обмежуватись, тобто ми обмежуємо їх, а інші взагалі, ну, тут одна вісімка мечів і четвірка мечів. Вісімка мечів – це обмеження, вони перестають працювати так, як можуть, ресурси в них стає менше, вони обмежені в ресурсах, і деякі, ну, можливо, це підприємства, ну, зупиняються і вже не можуть взагалі нічого виробляти. Ну, це такий фон от зараз у них. Але при всьому цьому, от маг, імператор і шістка кубків, і їх головний імператор, ну, імператор в мене взагалі просто показує керівництво Кремля, хто там насправді править, хто їх знає, воно все одно відчуває себе ще магом, тобто відчуває, що в них є все для того, щоб керувати цією ситуацією. Вони мають для цього все. Ну, вони так відчувають, і це так, як і раніше. Тобто нічого не змінилося в керівництві, взагалі нічого не змінилося, але все одно в енергетиці йде така от незрозумілість, невпевненість і обмеження по ресурсах. Ви знаєте, а далі стало відбуватися щось цікаве. Я задаю наступне питання. А що утримує Росію цієї війні, що не дає їй зупинитися? А мені карти продовжують відповідати на попереднє питання, що буде ставатися далі. І коли я раз, другий, третій, мені майже одними і ті самими картами починає відповідати не те, що я питаю. Таке інколи буває, коли ти потрапляєш у потік, тобі хочуть сказати те, що важливіше навіть те, що ти питаєш. Тому я вирішила ще вам додати декілька карт, потім ми продовжимо вже <clears throat> питати, я буду про вас питати, але раз це так важливо було додати, я все ж таки їх залишила. Що далі показали? Що от іде смерть, маг і вищий суд. Про що це каже? Що іде поступово, що таке смерть? Це поступово трансформаційні зміни, тобто що це таке? Вони відбуваються невідворотньо. Вони поступово, не одразу, так як мечем відробили, але дуже поступово відбуваються зміни такі у владі, у тому, що вони здатні ще продовжувати, бо маг – це я роблю, я можу, я здатний. І це все відбувається по вищому суду, тобто так вже повинно відбутися. Це вже прийшло свише, це прийшла їх відповідальність перед вищими силами за це, що вони зробили, і це буде відбуватися невідворотньо. Надалі, от далі йде зірка, Це лицар мечів і знову четвірка жезлів. Це каже про те, що на майбутнє відбудеться у них вже в домі, тобто для них буде відбуватися агресія. Ну, до речі, вона і зараз відбувається з нашої сторони. Але і надалі щось ще відбудеться. І от то, що летять, от у мене паж мечів, це дрони маленькі летять, оце ракети летять на них, це може призвести до внутрішнього, як заколоту, до внутрішніх, ну, хаосу якогось, боротьби якоїсь. Ну, от так от показує. Це не показує, що це буде зараз, бо перша карта, яка каже, ну, про глобальні зміни, вона не відбувається швидко. Це дуже-дуже поступово, але це накопичується. Накопичується. І тому, ну, можливо, це було важливо до вас довести, тому я це показую. Далі вже будемо йти, роздивлятися, що вже будуть казати карти. Ну, перед тим, як ми підемо далі, нагадую, що поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підписуйтесь, якщо вам щось подобається, бо без цього не відбувається просування відео. Ну, так працює YouTube. Далі. А давайте подивимось, а що відбувається з самим народом. От як він реагує на цю війну, от станом на зараз. Чи всі прям хочуть далі її продовжувати, чи може щось інше там у них відбувається? Ну, кажуть, що вони хочуть закритися взагалі, нічого не бачу. От відлюдник – це той, хто сховався там десь і сидить собі в стороні. Мені все байдуже, я нічого не хочу взагалі про вас чути, бачити, але все одно буде відбуватися активні дії. І показує, що от це їх народ, який там, вони, оцей захист, в якому вони стоять, вони отримають менше, ну, тобто вони не зможуть захиститися так, як на це розраховують. Ладно, а що відбувається з владою, з верхівкою? Чи є шанс на те, що буде якийсь вплив зсередини або зовні якийсь вплив? Може, там хаос відбувається?
Дуже важко, немає ні сил, ні... Я так розумію, що там є такі, зараз я ще один рядочок викладу. <laughs> Ясно, у них є різні. <laughs> Дивіться, показую. А, я так розумію, от дивіться, показали, що вони розділилися як на два табори. Військовий і ті, хто інші там сидять, же ж там верхівці, не всі ж військові. От ті, що не військові, їм вже все набридло, все оце отак от же стоїть, бо вони втрачають гроші. От показую, вони втрачають гроші, і їм це все вже поперек горла, і вони цього не хочуть. Але є інші військові, от це військові, це війна, які бажають тріумфу. Вони хочуть перемоги, і вони хочуть до неї йти. Ну, це такий стан у них зараз у верхівці. Добре. А покажіть, чи є якась подія, може якийсь процес, який все ж таки стане точкою зламу цієї якоїсь застиглої, нерухомої, застарілої системи? Чи є такий? Знаєте, що показало? Що точкою зламу є перемога України. От на майбутнє, тільки це не зараз. Це не зараз. От зірка — це на майбутнє. І відстоювання себе будуть у нас всі, ну, показала Україну, це в мене от карта України. І будуть у нас всі можливості отримати перемогу і захистити себе. Оце може стати точкою зламу в цій війні. А покажіть мені, будь ласка, як це буде відбуватись? Що Україна переможе, яким чином? Покажіть, як це буде відбуватись. Показує, що свої території ми тримаємо. От те, що в нас є, то, що є на зараз, ми тримаємо, докладаємо всіх зусиль, військовим шляхом тримаємо все, що в нас є. А те, що окуповане зараз, от відлюдник, це те, що відійшло від нас, от показує, сила в нас є для дипломатії. Ну і подивимось, як енергетично буде виглядати Росія через рік.
Цікаво, показує, що в них, ну, от все, що стосується ресурсів, ну, вони будуть, але показує невелику кількість, і вони будуть поступово їх як збільшувати. Але вони відмовляються від війни. Прямо от відмова від активних військових дій. І ще що? Знову пентаклі, пентаклі. Що знову в них ресурси на війну? Нічого не розумію. Накопичують ресурси на війну. Вони наче відмовились, а потім показує, що от сидять, тримають все, що є, і збільшують їх. І це все війни стосується. Але потім відбуваються кардинальні зміни, щось нове приходить і щось закінчується. А ну, зараз подивимось, про що це, чого це стосується, що саме закінчується. Те, що раніше в їх домі було, ну, по карті справедливості, це якісь закони стосовно молодих людей як допомоги. Боже, всі пентаклі випали, які тільки є. Вони як отримують якусь допомогу. Якийсь військовий союз в них. Але щось вони від нього отримують менше, чим сподівалися. Але показують кошмар, скільки ресурсів. Вони як накопичують щось. І що ж далі буде? Покажіть мені, от вони накопичили ресурси. Що буде далі відбуватися?
Вони десь планують знову йти війною, десь в світ. Готують якусь підлість. А ну що це? Це вбивство самої Росії? Кінець Росії? Що це таке? Чи вони будуть з цим йти кудись? Це не на Україну. Дуже сильно лякати будуть. Хочуть знову піти війною. Та щоб ви були. Але приходить смерть по вищому суду. <clears throat> Не знаю. Таке враження, що їм, знаєте, як цього могила тільки виправить. Коротше, вони повинні відмовитись від війни. От вам показую, що через рік. Але все одно будуть збирати ресурси на якусь нову війну. Це вже не України стосується. Ну, таке в мене вийшло невеличке розслідування. Ну, подивимося, що воно буде насправді. Будемо дивитися, як воно буде ближче. <clears throat> Щось не показує, що зараз щось швидко припиниться. Тому, що є, то є. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк. Дякую.